Усім доброго дня! Фрезеруємо шпоночний паз на валу. Як ви бачите, помічник спав, вже проснувся, тому що вимкнули станок. Фрезеруємо ось такій приспособі. Треба зробити шпоночний паз на 6. Поки що роблю це в токарному, хоча вже є ось такий станочок. Такий фрезерний станок. Але він, правда, ще не запущений в роботу. Ось така тут голова потужна. Мотоцикл також помістився. Тут робочий стіл. Робочий процес іде. Так, помічник спить. А ми фрезеруємо далі. Результат покажу. Ось такий результат. Як на мене, вийшло досить непогано. Шпоночні канавки готові. Фреза на 6 справилась з роботою. А фрезерний верстат поки що відпочиває. Але запустимо скоро.